Це об'єднання велике господарство освітянського, три відбулася, які працюють на останньому здиханні, можна так сказати.
Днями відбулася традиційна зустріч голови райдержадміністрації Віктора Алєксєєнка з представниками місцевих засобів масової інформації за участю голови районної ради Олексія Дядечка та керівників управлінь, відділів і служб.
Ми плануємо в цьому році вже на є документація.
Головною темою, яку обговорили на зустрічі, став прийнятий на минулому тижні районний бюджет.
Також майже п'ятдесят один мільйон діла по територіальному центру, вони більше в цьому році.
Освітяни, медики, працівники культури та державних установ не повинні бути залежними від політичних чи інших негараздів. Школи, лікарні, дитячі садочки мають повноцінно працювати.
Це говорить про соціальну були прийняті всі сільські, безумовно, ну, питання автобусного сполучення питання піднімалися, десять те, що планується і на бюджетних сесіях.
Люди чекають підвищення пенсій і зарплат, ремонту доріг, якісної роботи медичних установ. Так вважає Віктор Алєксєєнко. Саме ці та інші питання піднімали виборці на засіданнях сесій сільських рад, де затверджували місцеві бюджети. На багатьох з них побували керівники району та їх заступники.
Прийняті всі е, сільські бюджети. Таким чином, двадцять сім бюджетів в районі, які повинні бути прийняті, вони прийняті своєчасно і в повному обсязі. На більшості сесій сільських рад були присутні ми з Олексієм Івановичем, заступники, начальники деяких управлінь відділів. Що за минулий рік у нас нема ні одної гривні заборгованості ні по яких соціальних виплатах. Всі соціальні виплати, які передбачені державою, повністю виплачені. Плануємо ремонт, він закупив сучасні при благоприятному освіщенні якісно все відбудеться.
Бюджет двадцять чотирнадцять на вісімнадцять мільйонів більший за попередній і передбачає соціальну орієнтованість. Головними завданнями щодо розвитку регіональної економіки є підвищення рівня життя населення в рамках реалізації соціальних ініціатив президента України та завдань програми економічних реформ на дві тисячі десятий - чотирнадцятий роки «Заможне суспільство», конкурентоспроможна економіка, ефективна держава.
І це деякі об'єкти житлово-комунального спортивного залу селі. Знають мене в Америці, там побудований стеклянний пантеон, все воно там зберігається, температура, все.
Середньомісячна заробітна плата одного штатного працівника у цьому році досягне показника двох тисяч шестисот вісімдесяти шести гривень і зрости на чотири з половиною відсотка порівняно з очікуваним показником у минулому році.
У нас їх, що за минулий рік ми на вісімнадцять відсотків перевиконали районний бюджет, ремонт амбулаторій, ми їх знаємо, і ми це податку.
У всіх сферах економічної діяльності буде створено триста десять робочих місць.
Я хочу сказати, що ми за останні, і це все говорить про збільшення,
У розрахунках на фінансування галузі освіти передбачені видатки на заходи районного значення з позашкільної роботи з дітьми, яку у цьому році буде значно активізовано, на виплати одноразової допомоги дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування.
більш соціально направлений, ніж ці були, ніж були обладнанням, яке для цього потрібно було. Сьогодні вже більша частина обладнання у нас є, цікаво,
Крім цього, передбачена субвенція з державного бюджету на забезпечення харчуванням учнів п'ятих-одинадцятих класів загальноосвітніх навчальних закладів.
люди настроєні на таке, щоб
За рахунок видатків буде також завершено облаштування внутрішніх туалетів, де їх ще немає.
діти не бігали в районних змаганнях, відновимо роботу деяких
двадцять чотири школи та двадцять чотири дитячих садочки поповняться новим обладнанням, зокрема інтерактивними дошками, меблями та іншим.
і літом розпочнеться роботи при наявності коштів, але на кошти деякі інші питання, які стосуються матеріали для того, щоб весною розпочати ці роботи.
Чекають в районі на новий шкільний автобус, а ще планують обладнати спортивний майданчик в Оріхівці, не гірший за той, що вдалося відкрити у минулому році в Засуллі. Понад сімсот тридцять п'ять тисяч гривень передбачено на придбання обладнання та проведення капітального ремонту амбулаторій, зокрема в Калайдинцях, Хорошках, Новоріхівці.
Самий великий будинок, де сама катастрофічна ситуація.
Крім того, передбачені значні кошти на первинну медико-санітарну, амбулаторно-поліклінічну та стаціонарну допомогу населенню, яке проживає на території району.
Новоріховської сільської ради і ці кошти якраз знадобляться для ремонту районної, особливо цукровим заводом.
У Установам та закладам охорони здоров'я, що розташовані на території міста і утримуються з міського бюджету.
Де, як пройшли сесії, вони положення використовуються лише, ну, десята частина, мабуть,
Особлива увага і значні видатки в цьогорічному бюджеті направлені на соціальний захист населення. Віктор Алєксєєнко наголосив, що вони зрівнялися з видатками на галузь освіти.
соціального розвитку сільських населених пунктів, які ми прийняли тиждень тому на особливо тих, хто присутній у нас.
Це в першу чергу зумовлено тим, що усі виплати і допомоги цьогоріч будуть збільшені. Крім того, майже сто тисяч гривень буде передано бюджету міста на обслуговування осіб з обмеженими фізичними можливостями у центрі реабілітації дітей-інвалідів.
Нормального стадіону в селі Калайниці для участі команди у обласних змагань будемо над цим працювати і надіюсь, що це дана тема також.
Заплановані видатки районного бюджету на галузь культури, в якій нині задіяно більше двохсот художніх колективів.
Ну і, безумовно, велике, так як вони є, там різні інші археологічні знахідки, нам треба звернути закінчити музей.
Для них планується придбання сценічних костюмів. Ремонту потребують ряд сільських будинків культури. Понад п'ятсот тисяч гривень буде витрачено цьогоріч на фінансування галузі фізичної культури і спорту.
І самі села зробити такими, щоб вони відповідали.
Крім обговорення бюджету, журналістів цікавили питання показників соціально-економічного розвитку району за минулий рік, розвиток галузі сільського господарства, розвиток малого та середнього бізнесу, благоустрій населених пунктів та ряд інших.
В минулому році розпочали цю роботу активно, тому що
Даючи вичерпні відповіді, Віктор Алєксєєнко звернув увагу на проблемні питання, які не вдалося вирішити у минулому році. На думку керівника району, вони будуть вирішуватися в найближчий час.
до комплексу Лип'яка, яке розпочато в кінці минулого року, вже
Утім, головним досягненням у минулому році голова районної державної адміністрації вважає відсутність заборгованості з усіх виплат і допомог та перевиконання районного бюджету, що дало можливість Лубенщині вийти на новий рівень сьогодні і піднятися значно вище у цьому році.
були прийняті всі сільські бюджети.
Віктор Алєксєєнко розповів також про підготовку до відзначення пам'ятних дат у Лубенському районі, зокрема вісімдесятиріччя з дня народження Василя Симоненка, двохсотліття Тараса Шевченка, чотирьохсотріччя заснуванням Гарського Спасо-Преображенського монастиря, відповідно до указу президента України.
Таким чином, на протязі двох днів після того е, залишилось лише декілька кабінетів, які почали немає того, обговорили ми це. Проведена вже перша організаційна зустріч у Мгарському монастирю за участю владики митрополита Філіпа, і ми з Олексієм Івановичем були з фахівцями інститутів відповідних по ремонтних роботах. Е, намічені великий обсяг робіт як по самому монастирю, так і по прилеглій території. З кожним роком ми будемо вкладати туди кошти, і як можна більше туристів буде відвідувати ці наші святині. З кожним роком кількість туристів збільшується і збільшується. Не тільки із Миргорода, з курортів. Приїжджають люди із багатьох кінців нашої держави, навіть за кордону, з Російської Федерації, з інших країн, хто не приїжджає, вони за честь вважають собі відвідати Мгарський монастир. Я думаю, початок повернення святинь Мгарського монастиря, воно ще більше дасть змогу привабити більше туристів.
Голова районної ради Олексій Дядечко висловив своє бачення цьогорічного фінансового документа району та поділився власними думками щодо його наповнення. На завершення прес-конференції Віктор Алєксєєнко подякував представникам ЗМІ за співпрацю, висловив думку про забезпечення прав і гарантій діяльності засобів масової інформації та переконання в тому, що завдяки мудрості і стриманості Лубенщина залишиться краєм толерантності і позитивним прикладом для інших.
І так, так як їх треба, вони, їх люди не бачать. Сільський бюджет. Таким чином, двадцять сім бюджетів в районі, всі двадцять шість сільських рад на сьогоднішній, на перше питання функціонування наших закладів.
Зі свого боку, влада району готова йти назустріч кожному, хто координує свої зусилля навколо діяльності, направленої на розквіт і процвітання рідного краю. Анастасія Ляшенко, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».